Доброго дня. Ми сьогодні з вами проводимо спільне засідання постійних комісій селищної ради з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Шановні члени комісії, запрошені, в роботі засідання беруть участь заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуючий справами виконавчого комітету селищної ради. На засідання запрошені начальники управлінь відділів, керівники установ організацій, установ, вибачте, будь ласка, запрошені керівники установ організацій, які мають відношення до питань порядку денного спільного засідання комісії. Запрошених всього тридцять дев'ять, присутніх десять, всього депутатів постійної комісії двадцять п'ять, присутніх шістнадцять, а відсутніх десять з поважних причин. Які будуть думки щодо початку роботи засідання комісії? Хто за те, щоб розпочати його роботу, прошу проголосувати. Дякую. На розгляд спільного засідання постійних комісій виноситься питання порядку денного шістдесят дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Шановні депутати, на ваші електронні скриньки був надісланий проект порядку денного. Сьогодні ви при реєстрації отримали друкований варіант, всього два питання та різне. Вноситься пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за те, щоб цей порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Дякую. В кого які зміни чи доповнення? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про розгляд заяви фермерського господарства «Гелон» щодо поновлення договору оренди землі, укладеного восьмого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року, буде доповідати Любарська Людмила, начальник відділу земельних ресурсів та охорони природного навколишнього середовища виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, головуючі, відповідно до статті тридцять третьої Закону України про оренду землі, поновлення або відмова у поновленні договору оренди землі повинно бути прийнято відповідне рішення органу місцевого самоврядування. Також на шістдесят восьмій сесії селищної ради рішення про відмову фермерському господарству у поновленні договору оренди не було прийнято. До вашої уваги надається два проекти рішень про розгляд заяви фермерського господарства «Гелон» щодо поновлення договору оренди землі від восьмого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року, в якому в першому проекті відмовити у поновленні договору оренди, у другому поновити договір оренди, враховуючи переважне право.
Коротко розкажу історію даних договірних відносин. У дві тисячі вісімнадцятому році фермерське господарство «Гелон» на земельних торгах виграло земельну ділянку дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих з угіддями сіножаті за ціною двадцять тисяч сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Орендарем було розроблений проект еколого-економічного обґрунтування, в якому він змінив дев'ятнадцять, змінено дев'ятнадцять цілих тринадцять сотих гектарів рілля і нуль цілих вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять сіножаті. В цьому плані орендар не порушив земельного ніякого законодавства, дійсно за заявою власника або користувача розробляється даний проект, змінюється угіддя, даний проект відповідно до постанови Кабінету міністрів він не погоджується і затверджується замовником. Тобто селищна рада не знала, що на той момент ще був орендодавцем Держгеокадастру. У дві тисячі двадцять першому році, коли передавалися землі із державної у комунальну власність, була укладена відповідна додаткова угода у дві тисячі двадцять першому році, де змінено сторони договору, змінювалися із Держгеокадастру орендодавець на Котелевську селищну раду. В даному випадку, так як із першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року почала діяти загальнонаціональна всеукраїнська нормативна грошова оцінка земель сільськогосподарського призначення, грошова оцінка даної земельної ділянки суттєво зменшилася. А земельні ділянки, які виграні на земельних торгах, орендна плата у бік зменшення не переглядається. Це передбачено законом про оренду землі. Аналізуючи період користування, було встановлено факт, що у фермерського господарства була заборгованість за орендну плату, про що були направлені відповідні листи. п'ятнадцятого листопада двадцять другого року ще заборгованість восьмого серпня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня наперед прораховано, і повторний лист двадцять третього лютого двадцять третього року. Так, Віталій Миколайович, як директор фермерського господарства, орендну плату сплатив, ніхто не нарахував штрафні санкції, пеню за несплату орендної плати, сплатив відповідно нашого листа. восьмого серпня двадцять п'ятого року даний договір закінчився. Відповідно закону про оренди, не пізніше, ніж за місяць до закінчення договору оренди, орендар повинен написати лист повідомлення про маючи намір продовжити даний договір і додати проект договору, який він хоче укласти. До селищної ради другого липня надійшов лист повідомлення від фермерського господарства «Гелон», в якому і проект договору, в якому зазначається, що мається намір поновити договір оренди у тому площі дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять гектар, у тому числі сіножаті дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять гектар.
Е, При підготовці рішення я замовила витяг державного земельного кадастру. Е, Даний витяг мені потрібен для укладення нового договору, де я звіряю угіддя, де я дивлюся обмеження обтяження на земельну ділянку, було встановлено факт, що в принципі земельні ділянки із дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих вже не існує. Є дев'ятнадцять гектарів. Е, За суму двадцять тисяч орендної плати. Тому, як би сказати, правова позиція селищної ради викладена у рішенні про відмову у поновленні договору оренди, тому що є змінені строки умови договору і суттєво занижена нормативна грошова оцінка. Щодо нормативно-грошової оцінки. Відповідно до податкового кодексу, орендна плата встановлюється не нижче трьох відсотків від нормативної грошової оцінки, не більше дванадцяти відсотків. У даному випадку нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить сто дві тисячі шістсот двадцять одна гривня сімдесят чотири копійки. Якщо рахувати десять відсотків від орендної плати від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка ми затверджена рішенням, це виходить десять тисяч двісті шістдесят дві гривні за орендна плата. Це є зменшення, бік зменшення, тому це застосовувати норму ми не можемо. У бік збільшення тільки через земельні торги. Тому така ситуація. У вас є два проекти рішень, в якому або ми відмовляємо даному фермерському господарству поновленні і виставляємо земельну ділянку на торги, або поновлюємо за суму на тих самих за суму.
Доповідь десять читань, так? В кого будуть які запитання, будь ласка.
Ну, наскільки я розумію, з цим договором дійсно є питання, і в договорі, в будь-якому договорі оренди землі прописано, що орендодавець може суміжно терміну свого періоду виконує всі зобов'язання договору. Період цього договору, так, там, що він перевірив, і має погоду, це все як законодавством вимога. Тарас Олександрович, по якій причині ви не платили за землю два роки? Це є пряме порушення умов договору.
Будь ласка, дайте відповідь.
Є три, три умови договору. Це орендна плата, зміна цільового призначення і використання земельної ділянки не за призначенням. Поясніть, будь ласка, нам, яка причина була в тому плані, що ви порушили умови оплати за землю. Таку мізерну, мізерну по отношенню до всього порушили. Яка була для цього причина?
Виникла фінансові трошки трудності. Ну, сплачено було і не за два, там, по- по-моєму, за рік.
Дивіться, давайте так, якщо ви платите за світ раз в місяць, ви платите за світ раз в місяць.
Якщо було,
Если за воду, за воду. Если вам кудись надо, за землю є чіткий платіж. Раз в рік. Не кожен місяць, раз в рік. Ви фермер. Ви плануєте свої витрати, ви плануєте свої доходи. Ви розумієте, вам за двадцять гектар двадцять тисяч. Ну це навіть смішно.
сплачено ж усе, ви ж
Підождіть, Це смішно. Ні. Сплачено через год, через два, це ви вирішили свою задовженість. Вирішили її при... просто. Чому ви? Це дійсно, це є підставу, яка банальна підстава порушення договору. У вас була допущена неоплата? Була. Втора ситуація. Звертаючись до друге питання. Звертаючись до поновлення договору на земельну ділянку. Перевевши її, допустимо, в землю форму, ви нас обратно просите сіножаті. Це ваша заява, не моя, не цих людей. Ваша заява. Яку ціль ви передбачаєте цим? Обратно вести всіх в оману, вийти на двадцять тисяч і піти обробляти форму землю в Котельві? Ну це ж теж смішно. Підождіть, я вам задаю питання, ми тут не юристи.
А давайте я вам е, відповім на це питання.
Підождіть.
Я являюсь представником фермерського господарства «Гелон» і хочу надати вам відповіді на ваші питання.
Та не мені, ви, ви сесії надали.
По-перше, ні, сесії надаю відповіді на поставлені питання.
Не мені.
По-перше, щодо сплати орендної плати. В даному випадку договір заключено з юридичною особою і орендна плата сплачується щомісячно. Я права?
Оренда плата не сплачується щомісячно. Платили дане фермерське господарство, сплачували раз у місяць, хоча в договорі.
Від... Юридична особа, відповідно до податкового кодексу, сплачує орендну плату щомісячно.
В договорі прописано оренда.
Це по-перше. По-друге, якщо виставлялися претензії, вони були оплачені. По-третє, двадцятий рік – це рік...
Підождіть, давайте до цього. Підождіть, я питання уточню.
Почекайте. двадцятий рік – це рік ковіда.
Підождіть, уточнююче питання.
Уточнюючи.
Тут є порушення чи немає?
Порушення в нас виникають тоді, коли звернено з позовом до суду, факт встановлено.
А, понятно. Все, не дуже. Ви кажете, що факт не встановлений. Ви по требуванню заплатили гроші, значить ви признали порушення своє і вирішили це питання. Ну не в термін той, який вказано в договорі. Це є просто порушення. Суд буде виясняти далі.
Давайте так, ми, давайте так, ми на сьогоднішній день розрахунки по сплаті орендної плати за минулі платежі не досліджуємо.
Підождіть.
І питання в нас стоїть щодо поновлення договору оренди, а що не, не щодо сплати оренди, і щодо сплати орендної плати на сьогоднішній день.
Підождіть, правильно. Підождіть, підождіть. Підождіть.
Якщо були порушення,
Дивіться, ви хочете скористатися переважним правом, переважним правом.
так, так,
Єдиний момент, який у вас сьогодні дає вам право, переважне право.
так.
І там прописано, при належному виконанні зобов'язання орендаря в нього наступає переважне право. Право. Я вам привів один примір. Що таке використання землі? Є три суттєвих. Це за призначенням, оплата за земельну ділянку і цільове використання. Ви порушили оплату раз, цільове використання, ви нас просите не ріллю, а просите нас сіножаття.
Угу.
Що ж треба вам порушити? Що ж, що ми збиралися тут третій раз і виясняли це все діло.
А давайте зупинимося на понятті цільового призначення земельної ділянки. Зміна виду угідь являється цільовим призначенням земельної ділянки?
Підождіть, я не, підождіть, я не юрист, я фермер такий, як і ви. Я знаю, на що це впливає. Ми тут не розбираємося.
Ну, почекайте, ви стверджуєте зараз, що порушено умови
Я закончу.
Давайте працювати в правовому полі.
договору.
У кого ще будуть які запитання? Ми вас почули. Хто ще хоче виступити по даному питанню?
Ніхто. Ну, я буду прокоментувати як голова бюджетної.
Ні, я хочу.
Ну, ви знаєте,
Я хочу сказати, що як голова бюджетної комісії, я хочу сказати вам свою точку зору. Були нанесені збитки селищній, селищній громаді, так, Котелевській селищній громаді. І ви це прекрасно розумієте, ви ж юрист. І люба людина, яка б сюди прийшла постороння взагалі, ну, почула, бо прийшли б наша хтось із громадян, да, на цю сесію, це вже очевидно. І з тим, з яким ви сьогодні знову проханням проходите, вас опять всі наркоти. Ну ви ж розумієте, ну ми ж тут усі ходили в школу, були в інститутах, теж навчались. Ну давайте вже ж його виправимо цю недоречність і давайте зробимо його ж, давайте працювати в правовому полі. Адже селищну раду також перевіряють контролюючі органи. Чому ми, знаючи, будемо йти на порушення? Ну, це моя думка.
Можна слово?
Валентина Іванівна, будь ласка, коментуйте.
ну, знаєте, мене трохи обурило ну, сам, сам підход і поведінка людини, яка прийшла до депутатів щось просити. От я слухала уважно виступ минулого разу, і він говорить так, що мені не приходило ніяке повідомлення про порушення оплати. Людмила стоїть і каже, як же не приходило, такого-то числа приходило, такого-то числа приходило. Він каже, ні, мені не приходило. Тут обман на обмані. І це, розумієте, це маніпуляція оця, вона, вона не на вашу користь, я вам скажу. Складається дуже негативне враження про те, як ви зараз от себе ведете, просите, як ви е, з неповагою ставитеся до депутатів. Я хотіла сказати цю людську складову.
Дякуємо. Хто ще бажав висловити?
Винести на розгляд сесії.
Будь ласка. Як вас звати, представтеся?
У мене е, Коморна Олена Василівна, представник е, фермерського господарства «Гелон».
Так.
Е, Хочу звернути увагу депутатів і сесії стосовно умов договору. По-перше, земельна ділянка була отримана в оренду у дві тисячі вісімнадцятому році. На момент підписання договору можу. Будь ласка.
Та ми ж без проблем, ми ж не суперечили.
На момент укладення договору оренди землі нормативна грошова оцінка земельної ділянки становила двісті дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят чотири гривні п'ятдесят вісім копійок. І, відповідно, орендна плата за результатами аукціону становилася на рівні дев'ять шістдесят один відсоток від нормативно-грошової оцінки, яка діяла на момент укладення договору, тобто вісімнадцятий рік. Як правильно зазначив представник селищної ради, у дев'ятнадцятому році Держгеокадастром України було проведено всеукраїнську оцінку земель С Г призначення. Після чого відповідна земельна ділянка стала по вартості тридцять чотири сто сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Тобто, якщо в дев'ятнадцятому другого дев'ятнадцятого року взяти орендну плату, яка виграла по аукціону дві тисячі вісімнадцятого року, плата за рік оренди становила три тисячі двісті вісімдесят чотири гривні сорок дві копійки.
Це підтверджується, це, це підтверджується витягами, е, які надані органам Державного земельного кадастру у відповідності до адмінпослуг.
Це згідно договору, ви не
Потім, коли було змінено угіддя відповідно до проекту сівозмін, як передбачено е, законодавством, земельна е, нормативна грошова оцінка земельної ділянки становила шістдесят одну тисячу шістсот дев'ять шістдесят п'ять, тобто вдвічі виросла, оскільки змінилися угіддя. Орендна плата, якщо буде дев'ять відсотків шістдесят один, як передбачено договором на період аукціону, повинна була становити п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Тобто весь цей період ніякої заборони, ніяких збитків до бюджету селищної ради завдано не було. І ніякого приховування угідь не було. Інформація до Державного земельного кадастру була відкрита в публічному доступі до того моменту, поки не почалася війна. А зміни щодо угідь були внесені ще в двадцять першому році. Тобто при укладенні додаткової угоди, при е, моніторингу земель селищної ради не проблематично було встановити, які угіддя на земельній ділянці, яка перебуває в оренді фермерського господарства Григорій.
Можна питання далі?
Можна.
Дивіться, ви це читаєте, нам те, що людина це прочитала. Ми зараз бесідуємо про те, що земельна ділянка і всі нормативні правові акти, які происходили з вісімнадцятого року, стосуються земельної ділянки сіножаті. Сіножаті. Момент отримання цієї земельної ділянки в оренду, земельна ділянка була на сьогоднішній день виоралася і не було там сіножаті. Слава Богу, вам хватило вам в двадцять першому році піти якимось чином її оформити. Оформити і зробити з неї, допустимо, ріллю. Вам навіть цього не хватило, ви звертаєтеся зараз до депутатів, до сесії, де сидять тут люди, сорок чоловік, і вирішують, і кажете, що вам треба земельна ділянка сіножаті. Її не існує вже.
Можна?
Підождіть, ви просите сіножаті.
Давайте так.
Я так задав питання.
Давайте, давайте я поясню.
Можна я скажу?
Ні, я поясню.
Ні, я задав питання.
Ні, я, я за те, що пе...
Я поясню вам відповідь на ваше питання.
Так, не порушуйте регламент, будь ласка, хай вони говорять.
Ви кажете, її не існує, як це не існує?
А я хотів би на
Її не існує як сіножаті, вона існує вже як риля.
Земельна ділянка. Так ми її можемо повернути назад сіножаті. Я вам відповідаю.
Та ви не не кажете, не Бог, ми будемо вже повертати.
Відповідно до земельного законодавства, орендар має право.
Має право, а не обов'язок.
І він, він має
І ми маємо право, як власники, рада маємо право. Дай вам і не відмовити.
питання.
Давайте зараз будемо ви на сесії прийти до нас.
Ми прийшли просити сесію щодо поновлення договору оренди землі.
Правильно, а ми, а я вам кажу, що нема земельної ділянки сіножаті.
А я вам... Да.
Вибачте, вам запитання.
Да.
Покажіть.
Те, що ви нам пояснювали,
Да.
Ми надали Да, да.
Це розпорядження, це вже я ж це вивчив сто процентів.
Це, це направлено на те, щоб ви хочете нас переконати в
Якщо я розпорядження, це розпорядження. Давайте тут на ну, за
Да,
тому,
команду.
чесно, чесно.
що одна тисяча гривень, яку
Чесно,
І порядочно
сплачує орендар з одного гектара ріллі, це достойна оплата.
двадцять тисяч гривень, двадцять процентів нормально.
Я хочу переконати, що е, дана оплата виходить законних підстав.
Я не знаю, що подають тобі так і будуть а не землю.
Що, е,
А чи є вона достойною, чи не є достойною?
ну, от розумієте, людина в вісімнадцятому році, ну, так вона, він же ж в вісімнадцятому році.
Це визначається на аукціоні, правильно? Наше бажання чи на аукціоні. Я вважаю, що всі депутати почули дві сторони.
Можна запитання?
Будь ласка.
Ну, така ситуація виникла дуже гарна, і з одної сторони людина, яка хоче розвиватися, з другої сторони селищна рада, де кошти, і хочеться запитати, якби вони, ну, уявно, раніше звернулися, поки ще договір був, щоб перевести оце все, аукціон повинен бути. Якби раніше, що вони самі призналися це все,
Ну, це
Дивіться.
зробили все і написали листа, що ми перевели то-то, то-то, повідомили.
Мова йде не про переведення, мова йде про плату. Навіть якщо він переведе ріллю, плата залишиться та сама.
Ми говоримо те, що якщо такий варіант, ні, я за себе кажу, якщо такий варіант,
Мова йде про те, що бюджет отримує тисячу гектара ріллі.
У нас немає законодавчих підстав збільшити орендну плату. Зменшить, правильно сказали, сказала загальноукраїнська нормативна грошова оцінка.
якщо ще договір оренди є, що написали на те, що призначення, це можна було зробити.
Це на аукціон. Сума не зміниться.
Сума нічого не зміниться.
Наступлення бюджету.
двадцять тисяч гривень в рік за двадцять гектарів ріллі.
Ну, такий варіант, якби був раніше, не зараз.
Так я варіант сума залишається та сама. Мова йде, йде про те, що ми не отримаємо, ми не раціонально використовуємо свій земельний ресурс.
Хорошо, можна задати питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо б е, орендар запропонував соціальної угоди, ну, або інвестувати кошти на рахунок Котелевської селищної ради,
Це було корупційне діяння, ми як його пропонуємо.
Ні, це порушення, однозначно це порушення.
Ви ж знаєте, що законодавець визначає один шлях.
Ну, от тому, що це порушення.
Один шлях.
Ні.
Один шлях. Який аукціон.
Ні, так не можна. Шановні присутні, ви вислухали дві сторони. Я хочу сказати, що всі депутати віднеслися до підприємства з повагою. Ми зібрали з вами, як ви бачите, постійно.
Винести на розгляд сесії.
Да, ми ж вже з вами пішли на зустріч. Тому, тому є пропозиція відмовити. Хто за даний на голосування ставимо зараз. На голосування. Виносимо, да, на сесію, але щось ми повинні проголосувати.
Це на засідання бюджетної комісії.
Це, будь ласка, бюджет, постійно, да.
Є пропозиція від бюджетної Комісії засідань винести на розгляд перший проект рішень відмовити.
Так, хто за це, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо з вами до другого питання. Будь ласка, Віктор. Переходимо до другого питання. Про внесення змін.